Маріупольська міська рада днями повідомила, що окупанти знищують природну екосистему Азовського моря та річок регіону. Радіо Свобода вирішило розібратися, що відбувається з водою в Азовському та Чорному морях, чи безпечно там купатися та їсти рибу і морепродукти, виловлені в їхній акваторії. Докладніше далі. Море забруднюється через каналізаційні стоки, а річка Кальчик обміліла та може просто пересохнути. У результаті у морі відбувається мор риби, а на берег виносить мертвих дельфінів. Жителі Маріуполя неодноразово фіксували загиблих морських ссавців на фото та відео, але окупанти нічого не роблять. Саме Азовське море стало непридатним для купання через зростання кількості планктону та медуз. Як цинічно стверджують представники окупаційної влади, велика кількість планктону та медуз перешкоджає як рибальству, так і розвитку туризму у регіоні. На сьогодні головна проблема для узбережжя Маріуполя – очищення каналізаційних стоків. Раніше всі стоки відстоювали, очищали і потім більш-менш чистими зливали в Азовське море. Але зараз очисні помпові станції повністю зруйновані, тож усі каналізаційні стоки потрапляють у море. Але й це ще не все. Останні два роки водний масив біля берега активно заболочується, а вода цвіте. А найбільшим головним болем Азовського моря їй будуть міни, що не вибухнули. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.